Слава Ісусу Христу! Хочу засвідчити те, що коли я почала шукати роботу, на протязі року я шукала роботу, не могла знайти цю роботу, звернулася до отця Олега про те, щоб він помолився, щоб Господь послав мені роботу. Коли він спитав мене, хто я є за фахом, коли я перелічила те все, що є, і направду отець Олег дуже здивувався, сказав: хіба так важко знайти? Ну, значить, тоді ваша місія навертати грішників. І це, направду, було чудо, коли з усіх боків до мене, так як оси до меду, почали прилипати грішники. Куди не піду, туди й вони. Перший раз людей бачила, але просто як людина, як християнка, як катехит, я не могла змовчати, я мусила людину впровадити в правильне русло, навернути в правильне русло. Завжди згадувала отця Олега, просила йому здоров'я за таке благословення. І саме більше, що він сказав, що після цього я знайду роботу. І дякувати Богу, направду я знайшла роботу, яка мені зараз до душі. Дякую Богу, дякую отцю Олегу за його молитви. Нехай Господь його кріпить у здоров'ї, нехай посилає Боже благословення, нехай завжди Божа ласка буде над ним і над всіма людьми, за яких він молиться. Дякую.